Звернення до друга. Давай разом в тому човнику. Я хочу вдихати твій запах, твій запах, мов подих весни, втонувши у фіолетових хмарах, змайструвати небесні човни. Я хочу торкнутися шкіри, відчути твою на моїй, з'єднати наші з тобою палітри у портрет місячних мрій. В твоїх руках дозволь мені загубитись, дозволь говорити нашим губам. Я більше не хочу з тобою дружити. З тобою я хочу пристрасних драм. Торкнись мене поглядом, і я згорю задовго до дотику. Будь ласка, не стань моїм спогадом. Я хочу тебе, як вічність живопису.